Констянтин Темляк. Чи завершилася його ера акторства, та чи справді він та людина, про яку розповіла його колишня дівчина Анастасія Соловйова? Якщо ви не зовсім в курсі, хто це такий, це актор, можливо, ви його бачили у багатьох українських проєктах, зокрема «Кіборги», і «Будуть люди», «Кріпосна» і «Божевільні». Якщо ви побачите цього актора і, в принципі, цю людину, то, на перший погляд, в принципі, не може здатися, що у нього щось там не так, навпаки, досить привітний, на перший погляд, чоловік. Інколи, скажімо так, можливо, виникають певні думки ще й після тієї ситуації, яка склалася. Якщо ви побачите хоч кілька його фотосесій, саме його драматичного образу, то інколи здається, що ця людина може щось приховувати. Ситуація. Кілька днів тому його колишня дівчина Анастасія Соловйова заявила, що у колишніх стосунках із ним вона зазнавала фізичного насилля, психологічного, він там хапав її за руки, інколи бив, також мав проблеми з алкоголем, наркотиками, дуже сильно ревнував буквально і до кожного стовпа. Вона мала просто постійно говорити йому, що любить його, а також розповіла, що він мав інцидент з 15-річною дівчинкою. Тобто спілкувався, скажімо так, на досить такі інтимні теми. Відповідно, репутація актора зараз трошечки, а може і не трошечки, постраждала, враховуючи, що з ним видалили кліп, і, в принципі, зараз до нього багато питань. Сам актор зізнався у тому, що сталося, сказав, що справді він міг таке робити, що він хапав її за руки, а щодо інших інцидентів поки що не давав ніякого інтерв'ю і коментарів. Загалом, давайте розберемося. Актор народився 6 липня 1993 року, і тут у нас вже виникає до нього кілька питань. Два досить складних у пропрацюванні аркану – це шостий і сьомий. Дивіться, шістка, в принципі, досить цікавий аркан, я вже говорила не раз, він зустрічається просто у найжорстокіших, у найкращих серійних вбивць, які ми зустрічали. Це люди з досить глибоким таким дном, яке вони ідеально приховують. У принципі, це досить такі подвійні люди, подвійні натури, які можуть застосовувати і агресію, і насильство, і тому подібне, і мають досить таки багато психологічних проблем. Щодо цього ми не судимо актора, скажімо так, це ми просто аналізуємо з власного досвіду, чи справді це могло бути, та, скажімо так, що із цих позицій вказує на ймовірні причини його поведінки.
Якщо ми поглянемо також у його кармічний хвіст, що найцікавіше, це кармічний хвіст, якщо не помиляюсь, да, зрада у сім'ї. Тут ми вже бачимо таку цікаву комбінацію, як 15, 5 і 8. Дивіться, якщо ми розберемо цей аркан не просто як базово, типу чоловік зраджував в минулому сім'ї, зрадив свою родину, це йде досить таки у глибоке корені з позиції, що в цьому житті або й в тому ж житті чоловік міг би не тільки зраджувати дружину, а й застосовувати до неї фізичне насильство. Щодо таких кармічних хвостів, можу сказати, що тут є певні позиції, як ви бачите, позиція головного у родині. І, в принципі, якщо взяти всі інші поєднання, які є у матриці цього актора, в мене складається відчуття, що він людина, яка прям хоче, щоб йому доводили його важливість як особистості і постійно доводили те, що він найкращий, що тільки його люблю і тому подібне. Ймовірно, це вже понесло за собою такі наслідки, що його дівчині доводилося постійно пояснювати різні ситуації, у яких він вважав, що вона йому зраджує. Відповідно, тут дуже яскраво програється цей кармічний хвіст, він говорить буквально за все. І за наркотики, і за алкоголь, і за, в принципі, застосування фізичного насилля до свого партнера. До речі, щодо педофілії, я поки що не знайшла якихось яскравих, скажімо так, ознак, які прям би вказували на це. Дуже такі поки що примітивні, скажімо так, і не зовсім яскраві ознаки, але щодо цього я поки що не коментуватиму. Також можу сказати, що в принципі ще ми бачимо багато сімок у його матриці. Сімка – це досить цікавий аркан з позиції того, що тут, в принципі, енергія досить таки важка і проривна. Тобто ці люди, з одного боку, добре інтегруються у життя, досягають своїх цілей, але якщо відбувається щось не так, або людина не витримує темпу цього аркану, це вже, скажімо так, може спричинити і залежності, і якусь приховану агресію, і тому подібне. Тут ще цікавий момент, якщо ви подивитесь взагалі на карту Аркану Таро колісниці, ви побачите, що це людина у броні, в першу чергу. Да, в нього не прикрита голова, і на голові там ми маємо таку корону із місяцем. Відповідно, це людина, яка досить закрита у собі, але при цьому вона має Дуже багато почуттів. Відповідно, якраз таки завдяки тому, що він закритий, він собі просто накопичує неймовірну енергію цих почуттів і не проговорює їх. Я гадаю, це могло вилитися у велику таку емоційну залежність від людей і навіть активну і пасивну агресію. Ще що найцікавіше, що я побачила у актора, це у нас дуже цікава позиція сексуальності, вона у нас знаходиться в центрі і йде від центру направо. Це комбінація 7, 5, 12. Про що вона нам говорить, любчики? Про те, що я й казала, про те, що людина бажає бути головним і важливим у стосунках. Просто людина прям потребує, щоб йому постійно доводили, що він класний, що він єдиний і тому подібне. Більше того, такі люди найчастіше дуже жорсткі домінанти у ліжку і, в принципі, тому подібне. Він любить експерименти, і якщо він не задовольняється, це йде жорсткий дисбаланс по його енергії. Відповідно, тому, можливо, поки що єдиним проявом того інциденту з 15-річною дівчинкою, я гадаю, він тут з позиції дорослого, такого свідомого чоловіка підходить до цієї ситуації, він хоче, щоб його боготворили. А хто на це ще здатен? Ну, звичайно, найчастіше незріла дівчинка, яка буде закохана у нього чи щось тому подібне. Загалом я ніяк не виправдовую цей вчинок. Навпаки, я просто підозрюю, що таке дійсно могло бути, і, в принципі, певні докази ми вже з вами маємо. Щодо всього іншого, хочу сказати, що, здавалося б, у нього такий прекрасний аркан у грошах, 19-й, він може, правда, і програтися досить таки недобре. Він легко заробляє гроші, але так само легко їх може втратити. Ще ми бачимо із серед фізичного насильства 11-ту енергію у лінії батьків. Тут я не коментуватиму, в принципі, могло бути фізичне насилля так само у сім'ї, яке він перейняв на свої стосунки. Так, ще, що найцікавіше, йому тільки виповнилось 32 роки. До 32,5 років у матриці в нього стоїть 10-й аркан. Відповідно, скажімо так, я гадаю, він отримав те, що йому приготувала доля. Можливо, він місцями був дійсно поганою людиною, і нарешті, завдяки долі, він отримав все, що заслужив. Отак от. Ще, що найцікавіше, після 32,5 на нього чекає 17-й аркан, який може програтися як виграшно, так і програшно для його кар'єри. Тож, я гадаю, ну, мої прогнози поки що у його кар'єрі буде певне затища, що вельми логічно, такий скандал.
А далі він, якщо зможе, він буде виправляти цю ситуацію, але мені здається, до нього тільки щось дійде аж після 33 років, там у нас п'ятий аркан, він нарешті розбереться у собі, можливо, зможе прибрати весь той непотріб, який опинився у його житті. Що ж, я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо є певні питання, пишіть у коментарях і напишіть, можливо, кого б хотілося надалі розібрати. Всіх цілую, всіх люблю, дякую всім за перегляд.